Вітаю усіх! Сьогодні хочу продовжити тему вивчення системи карт Таро, як працювати з колодою, які є думки стосовно цього. І конкретно на це відео мене надихнула моя підписниця пані Ірина, яка задала запитання під попереднім відео. Звучить її запитання так. Чи правильно те, що в колоді буде один власник, і вона працює лише тоді, коли до неї торкалася, з нею працювала лише одна людина? От, перш ніж розпочати розкривати це запитання, до речі, ще раз щиро дякую за таке цікаве запитання, от, тому що воно дійсно піднімає дуже таку важливу тему. Я хочу з вами просто поділитися своєю радістю. До мене отак от, скажімо так, передали отакі от камінчики. Вони дуже гарні. Будуть мені допомагати зосереджуватись на роботі, на тому, щоб я змогла свою свідомість тримати в балансі. От. Тож, поїхали відповідати на запитання, чи правильно, чи має бути виключно одна людина, і ви маєте виключно завжди новими колодами користуватися, і щоб ніхто ніколи їх не торкався і тримати десь в темному кутку. Корінь цього запитання – це момент того, як взагалі працює система карт Таро. Тобто ви маєте розуміти, що це інструмент. Тобто не ви є інструментом карт, а карти є інструментом, яким ви користуєтесь. Чому важливо це розуміти? Тому що я в попередніх відео ще, до речі, підкреслила момент того, що майстри мають в себе вкладатись. Незалежно від того, чи торкався хтось цю колоду. Тут більше фігурують, знаєте, як обставини, дійсно обставини, тобто за яких обставин ця колода до вас перейшла, ну, якщо вона вже вживана кимось. Тобто, в яких ви зв'язках з людиною. Звичайно, там є різні моменти, нюанси стосовно того, що деякі люди люблять практикувати вплив на свідомість через предмети. Але це не так розповсюджено. Тобто ви для себе можете вирішити це питання яким чином. Ви, посилюючи себе, можете приймати колоду, нова вона, стара вона, але тільки з того плану, якщо вам власник цієї колоди імпонує дійсно.
Тому що це просто інструмент. Якщо я от оцю колоду зараз піду і дам звичайній людині, абсолютно звичайній людині, яка з цим не працює, вона і не зможе нічого з нею зробити. Якщо я дам іншому майстру, повірте, інший майстер вже працював з цією колодою і, знаєте, якість трактувань не зменшилась, нема такого, що там якість трактувань якось зменшується, або ти перестаєш щось відчувати, бачити. Тобто в моєму випадку я перестала щось відчувати, бачити, і мої відповіді стали дуже нечіткими. Якась така тенденція в мінус. Ні. Тобто все це залежить від основної думки. Ви є ядром. Якщо ми кажемо про вивчення системи карт Таро, то сама людина є ядром цієї системи. Тому от візьмемо 10 тарологів, візьмемо одну колоду, зробимо розклад, ну от вони будуть стояти, дивитися, там, кидаємо карти, там триплет, да? Кинули три карти, і кожен з них буде по-різному трактувати. Кожен. Маючи, наприклад, там плюс-мінус однакову базу знання. Тому що трактування йде виключно від вас, від вашого відчуття процесів, від того, як ви дійсно відчуєте в моменті, про що йде мова, яка до вас прийде інформація. Тому що комбінацій може бути безліч. Про що мова, що ви відчуєте, яку ви інформацію для себе відкриєте. Тому питання, якщо людина торкалась людина, тобто я як власниця торкалася, а ще торкалася інша людина. Якість моїх подачі мого матеріалу не зменшилась абсолютно. Чому? Тому що я дозволяю торкатися цієї колоди тільки тим людям, які мені імпонують. Звичайно, не перетворюємо в колоду в якусь там ЖД вокзал. От. Це все ж таки така річ, знаєте, як щоденник, в якому ви записуєте свої думки. Не кожному ви це покажете. І це важливо, тому що ви налаштовуєтесь. Коли ви хочете для себе щось дізнатись, це виключно про себе, якщо ви з допомогою системи Таро вивчаєте себе, свої процеси. Або як практик ви працюєте з людьми. То, звичайно, речі мають залишатися більш такими власними. Це вже політика, я б сказала, особистої, емоційно-духовної гігієни, скажімо так.
От. А так, в цілому, ви можете користуватися вживаними колодами тільки <clears throat> в випадку того, якщо дійсно людина, яка передала, наприклад, вам передала бабуся колоду. І у вас просто, ну, класний тісний зв'язок з цією бабусею. Чому ні? Ви можете користуватися цим. Або від матері передалось, або якась подруга, або наставниця, або наставник, в залежності від ситуації. Тобто в цьому немає нічого такого критичного. Я наголошую на тому, що все залежить від майстра. Ви маєте пам'ятати, що на якість ваших трактувань впливає ваш стан свідомості, в яких ви зараз, мовно кажучи, енергіях, які у вас процеси відбуваються. Це основа, а не те, що там хтось може там торкнутися, взяти ще щось. Нічого страшного не відбудеться, якщо, звичайно, ви не будете фіксувати свою увагу на цьому, і, звичайно, тоді буде відбуватися щось страшне, тому що ви, наприклад, хтось до вас прийшов в гості, ви забули колоду поставити на місце, і людина взяла, потримала цю колоду, поцікавилась, така відкрила, там торкнулась до карти, і ви будете тепер вважати, що якість отриманої інформації в подальшому буде знижуватись. Ні, не буде. Вона буде знижуватись виключно від вашого стану. Тому, працюючи з собою, зі своєю свідомістю, зі своїм простором, ви зможете налагодити оцей от зв'язок. Пам'ятайте, це інструмент. <clears throat> Це, як знаєте, від того, що я куплю дорогі пензлі, я класним художником не стану. Або я візьму пензлі на прокат, або мені хтось подарує, хто вже користувався цими пензлями. Тобто на результат може вплинути, якщо ці пензлики, вони такі вже трошки від життя дуже втомилися, скажімо так, і виглядають нефайно. Тобто буде якось лінія не так вести. Тобто карти, наприклад, якщо там колода прям зовсім вже в такому стані, то краще якось реставрувати, якщо вам воно перейшло в спадок, щоб з нею було приємно працювати. От і все. Тобто це інструмент, пам'ятайте про це. Якщо ви дійсно дуже сильно фіксуєтесь на цьому моменті, ну тоді просто купуйте собі свою окрему колоду, тримайте її подалі від інших людей, які можуть до неї доторкнутися, і все. У вас це буде працювати, але виключно в масштабі я б сказала, що це не є запорукою того, що у вас щось буде змінюватись. Тобто від того, що я там купила або нові пензлі, або там ще якось взяла ці пензлі, я класним художником або гірше малювати не буду. Для того, щоб я краще малювала, мені треба практика, вивчати нові техніки, там і все в такому дусі. Так само і з картами Таро. Вкладаючи в себе, розвиваючи свої відчуття, балансуючи, вибачте, своє життя, збалансовуючи його, ви будете отримати більш якісний результат трактування. От і все. Класне запитання. Дякую вам, пані Ірино. Нагадую про те, що, будь ласка, всім тим, у кого є ще якісь запитання, пишіть в коментарях, давайте мені зворотній зв'язок. Я буду розглядати відео на свої якісь теми, які до мене будуть приходити, або на ту тему, яку ви можете запропонувати, наприклад, як зараз стосовно того, чи має бути взагалі хтось торкатися, чи один власник, чи є якось ще так. От, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, будь ласка, донатьте, якщо у вас є можливість і змога, буду рада цьому. І зацініть мої камінці. Вони дійсно дуже гарні і вони дарують мені позитивні емоції. І дійсно мають деякі властивості. На цьому все. Рада була вас бачити і до наступної зустрічі!